Ну що, шановні мої, інтернетом шириться інформація, що в Україні вже дві тисячі двадцять четвертого року можуть підняти ставки податків на основі, ем, на основі чого рішення в уряді. А від дві тисячі двадцять п'ятого року податки підвищать і для ФОПів. Мета таких змін – збалансування бюджету, можливість продовжувати оборону України. Очікується, що завдяки підвищенню П Д В та військового збору до держбюджету може додатково надійде сто дев'яносто мільярдів гривень. Ох, підвищення військового збору. Ви ж розумієте, що якщо підніметься військовий збір, то ми з заробітних плат маємо сплачувати також не півтора відсотка, а п'ять відсотків. І з будь-яких наших, ем, а, оплат, як податок з доходів фізичних осіб, скрізь буде плюсуватися військовий збір. Тобто, якщо у нас П Д Ф О буде п'ять відсотків, і уявіть, що нам підняли ще до п'яти військо-, військовий збір, це буде десять відсотків одразу ваших витрат. Це просто якийсь жах. Це не суттєв-, найсуттєвіше підвищення, такий збір фактично частина податку на доходи фізичних осіб. Окрім того, його треба буде платити під час продажу нерухомості, купівлі предметів розкоші. А підвищення П Д В зараз, е, перебуває на ставці двадцять відсотків. Точне рішення, на яку суму треба підвищити податок або на два, або на три, не менше, ще поки що невідомо. А, зміни для ФОПів, які нас будуть чекати, ми вже їх проговорили, ми ж з вами вже, е, записували одне відео, хто зі мною давно знаходиться на каналі. Ми вже з вами ту стратегію проговорили, і ось вона починає діяти. Отже, не потрібно буде реєструвати ФОП, натомість цей статус надаватиметься автоматично після відкриття рахунку в банку для проведення підприємницької діяльності. Після закриття статус ФОП буде припинено. Цікаво, як це буде, як це податкова буде, е, пропустить ліквідаційні перевірки. Не вірю, не вірю, не все так просто буде. Е, тому це таке щось написали, чисто, м, полякати дітей в темряві. Ставка єдиного податку для юридичних осіб третьої групи зараз п'ять, буде збільшуватися до вісімнадцяти. Тобто так, як зараз на загальній системі оподаткування, податок на прибуток підприємств, він становить вісімнадцять відсотків, так і буде для єдиного податку. А, процес зростання триватиме три роки. Другу та третю групу ФОП об'єднують в одну. Вони платитимуть, е, податки від трьох до сімнадцяти відсотків. Звичайно, що найбільше буде сфери послуг, надавачі, е, послуг. Найменше будуть торговці платити.
О, Боже, не, не забувайте, будь ласка, що надавачі послуг – це не тільки бухгалтерські юридичні послуги, це і рекламні послуги, і а, салони краси, і все інше. Тобто там це сфера, дай Боже, розширена. Буде зменшення кількість сфер діяльності, які можуть перебувати на першій групі. Пф, звичайно. Для об'єднаної другої групи стане обов'язковим використання ер ер о. Ну, побачимо, як, як вони там, що вони там з тими послугами будуть. Ставки єдиного податку для виробників сільськогосподарської продукції будуть переглянуті і збільшені до вісімнадцяти відсотків. Зап-, планується запроваджувати ці всі зміни лише в дві тисячі двадцять п'ятому році. А то, що треба дожити до дві тисячі двадцять п'ятого року, чомусь тут нічого не планується. Цікаво. А, ну, ось така цікавинка бігає зараз по інтернету, хто, вже кожен, хто тільки міг, про це написав. М, цю стратегію вже давно нам розповіли, ми ще про нього писа-, записували відео ще на початку року. Зараз почали її знову мусолити, тому що вже, м, готуються тексти, я так розумію, тексти для змін. Ну все, маємо на увазі, проговорили. Дівчата, готуємося морально закладати в наші товари, е, м, збільшувати вартість, вон, бачите, на-, від трьох до вісімнадцяти відсотків. І буде як за кордоном, щоб здати декларацію, просту, пустушку, треба буде бухгалтеру заплатити п'ятдесят євро. Ось так же само буде і у нас в Україні. Тільки ми відрізняємося від європейців тим, що у нас не ліниві люди. І якщо потрібно сісти вивчити бухгалтерію, вони сядуть її і вивчать. От і все. Ну, якось так, коротше. Я маю в виду, е, на увазі ФОПів з П Д В. Це, звісно, у нас будуть всі спеціалісти на, на вагу золота, якщо чесно, по П Д В. Там взагалі, я не знаю, тим людям треба пам'ятники просто ставити. Е, при житті. Ну, в-, м, якось так. Так що все, просто маємо на увазі, готуємося морально. Нас чекають дуже великі зміни. Ми будемо навчатися знову якісь нові декларації заповнювати, знову жити по-новому. Наш податковий кодекс, він же резиновий, він із року в рік все время, весь час змінюється, змінюється, змінюється і змінюється. Якось так. Все, гарного настрою, настрою бойового. <laughs> Готуємося до змін.